Які події на вас чекають? Давайте подивимося, що зараз у вас. Знаєте, у вас зараз якась ностальгія, якесь згадування, можливо, тут щось про романтичні почуття, можливо, в когось про дружні якісь стосунки, якесь старе знайомство. Щось тут про минуле, щось тут про минуле, про дитинство, якісь такі у вас зараз енергії відчуваються приємні. Які вас події чекають? Так, тут щодо імператора. Імператор, з яким у вас невідомість, тобто ваш чоловік, так? З яким у вас невідомість, страхи. О, ви цього, його ж згадуєте, цього вашого імператора. Як щось було у вас у минулому. Можливо, це ваш якийсь колишній, або ви згадуєте, як було раніше. Зараз у вас є якісь страхи, невідомість і, можливо, ви думаєте, а як далі? То які тут події будуть у вас з ним? Ага. Зараз, можливо, хтось від когось відсторонився, можливо, цей ваш імператор, у вас може бути у багатьох пауза, або таке, знаєте, затища, в кого не пауза, знаєте, таке щось, щось задумалися ви, або він, або ну, щось якось не, не дуже, знаєте, події відбуваються швидко, таких якихось змін, перемін тут немає. Але, знаєте, кажуть карти, що довіртеся, вас ведуть. Бачите, карта провідник. Тут щось задумане вищими силами. Іде так, зараз потрібно, так зараз має бути. І що буде далі? Ну, знаєте, багато з вас може уходить кудись із розбитим серцем, да? Або був якийсь ухід, ухід, або його, або ваш, щось вам там розбиває серце, і у вас дуже багато емоцій щодо цього, ви, ви закриваєтесь. Можливо, багато з вас, знаєте, згадує його, і ви боїтеся знову відкритися, знову на ті ж граблі. Що далі буде? Так, далі буде якась підтримка. Підтримка. Можливо, ця людина захоче вам чимось допомогти, підтримати вас, знаєте, щось. Да, тут іде, можливо, фінансова навіть така підтримка для вашого якогось щастя, благополуччя, щось вам таке приємне зробити. Але, знаєте, ви все одно тут страждаєте. Але, знаєте, карти кажуть, що у вас є якийсь такий шанс взяти цю волшебну палицю, можливо, якось після цієї паузи щось знову почати нове з ним або не з ним. Це знову вже ваш вибір. У кожного тут своя ситуація. Давайте, яка порада? Яка вам тут порада? Ну, шанс. Порада брати шанс. От той шанс, який до вас іде, Приходить до вас, він дуже, дуже гарний. Він дасть вам якісь можливості, ви зможете себе якось реалізувати, якось змінювати своє життя. Да, це може здаватися важко. Але, але по ітогу, по ітогу ви будете задоволені результатом. Тому беріть свій шанс і отримуйте свою перемогу. Всім дякую. Розклад спільний, за особистим пишіть в особисті.